Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами повторюємо теперішні часи, а саме Present Simple, Present Continuous, Present Perfect та Present Perfect Continuous. А також розберемо деякі завдання граматичного характеру із минулих років ЗНО. Спочатку, звичайно, найпростіші часи англійської мови – це Present Simple та Present Continuous. Звичайно, ми їх добре знаємо. Єдине, що хотілося б відмітити, це те, що дуже багато хто забуває, що Present Simple все ж таки має зміну дієслова. Тому що всі пишуть в теперішньому часі дієслова без закінчення S. Але це є велика груба помилка, тому не забувайте, що в третій особі однини, коли ми говоримо he, she, it, дієслово обов'язково буде із закінченням S. Отже, коли ж ми вживаємо Present Simple? Ну, звичайно, коли ми говоримо про події, які відбуваються з нами постійно, і якісь загальновідомі факти. Наприклад, it rarely rains in the desert. Рідко йде дощ в пустелі. Теж зверніть увагу, it rains. He, she, it, не забуваємо дієслово з закінченням S або ES. По-друге, коли ми говоримо про якісь наші теперішні звички, про те, що відбувається з нами постійно, кожного дня. Наприклад, the birds return to the island every morning. Птиці повертаються на острів кожного ранку. The birds – птиці, тому дієслово без закінчення S. Далі. Express timetable events. Present Simple також передає події майбутнього, якщо ці події відбуваються за якимось графіком, розкладом. Наприклад, це можуть бути розклад кіносеансів в кінотеатрі, або розклад занять, або, як найчастіше, це транспорт. The plane to London takes off at 6:30. The plane – літак, it, да, можемо замінити, тому takes. І якісь постійні стани, наприклад, I like the new James Bond film, мені подобається фільм Джеймса Бонда. І потрібно звернути увагу на те, що є дієслова, які ніколи не будуть вживатися в continuous. Якраз такі дієслова, які передають почуття, Like, love, enjoy, hate, dislike. Вони відносяться до групи дієслів, які ніколи не будуть в continuous. А далі present continuous, теперішній тривалий час. Continuous завжди відповідає за тривалість. А в даному випадку ми бачимо, що з'являється допоміжне дієслово to be, яке змінюється на am, is, are, і дієслово з закінченням ing. Всі ми знаємо сигнальні слова, такі як now, at the moment, today. Вони говорять про те, що дія відбувається зараз, в даний момент, а тому потрібно використовувати present continuous. She is reading a newspaper upstairs. По-друге, дуже такий цікавий момент, ми забуваємо, але є таке правило, яке нам говорить, що present continuous також вживається тоді, коли ми виражаємо якісь звички, які нас дратують. І хоч ми бачимо в реченні слово always, you are always forgetting to pay the bills, і always нам говорить, що повинен бути present simple, але ні. Звички, які дратують, в present continuous. Describe future arrangements теж вживається і для позначення майбутніх подій якихось. Коли? Тоді, коли ми точно про щось домовились, ми знаємо, де це буде відбуватись, о котрій годині, ми домовилися з кимось про це. Тоді можемо не future simple використовувати, а present continuous для майбутнього. She is getting married on 3rd November. Вона одружується 3 листопада. І якісь тимчасові події, наприклад, she is working in the museum until the end of this month. Вона працює в музеї до кінця місяця. На ЗНО Present Continuous, ну, дуже рідко вживається насправді. Present Simple так, є часто, Present Continuous рідко. Але все ж таки його потрібно знати, хоча б для того, коли ми пишемо останнє завдання лист. Next, detailed recall of 25,000 streets and locations within a radius of London's Charing Cross Railway Station. Пропуск стоїть між артиклем і іменником. Ну, простіше простого, тому що між артиклем і іменником нічого, крім прикметника, більше стояти не може. Прикметник не має закінчення S, тому очевидно, що це варіант A 6 mile.
Шестимильний радіус. Plus, they have to be fluent in English. Most drivers take 3 years master the knowledge, and many practice tracing the routes on a bicycle. Це займає 3 роки у більшості водіїв, щоб дієслово master удосконалити свої знання або здати цей тест, екзамен. І так, що ми маємо? Ми маємо варіант A. Have mastered, present perfect. B. Mastering, to master, and D. Master, present simple. Тут підчеркнуто дієслово take. Чому? Тому що якщо take не в значенні як брати, а саме як займати якийсь час, то після нього завжди використовується інфінітив. Наприклад, коли ми говоримо таке речення: "It takes me 20 minutes to get there." Це займає в мене 20 хвилин, щоб дістатись туди. Теж "It takes me some time to do something." Тому після такої фрази "it takes me" використовується інфінітив. And many practice. Many означає drivers, водії. Тобто ми зараз говоримо про водіїв. І багато водіїв практикують by tracing the routes on a bicycle. We learn English by learning the new words. Ми щось робимо, ми щось практикуємо і, звичайно, by потрібно вживати в таких випадках. Далі, Андреа Бочеллі. Blinded at 12, Bocelli cannot see work of art except in memory. Осліпнувши в 12 років, Бочеллі не може бачити, cannot see. Це в нас заперечне речення, а в заперечних реченнях вживаємо any завжди. No не може бути, тому що два заперечення не вживаються. Some вживається в розповідному реченні, ну і such не підходить. But perhaps it is this memory of community that has seen him succeed, becoming one of, завжди фраза один із, one of the most famous. Один із самих, із якихось там, із самих. Тобто це в нас правило на порівняння прикметників, ступені порівняння прикметників.
Варіант D. And selling over 150 records. Давайте згадаємо, коли ми говоримо, наприклад, 200 років. 200 years. Ми ж не говоримо з вами 200 years. Так? Закінчення S не додаємо. Ми не додаємо of, ми не говоримо 200 of years. Ні, просто 100, 2000, 2000. Те ж саме відбувається з мільйонами. 150 million records. Celine Dion, with whom he once a duet, said that. Селін Діон, з якою він колись заспівав дует, у нас такі варіанти. Це past simple, варіант A sang, варіант B sings present simple, варіант C present perfect has sung і варіант D дієслово в третій формі, яке, в принципі, ми не розглядаємо, тому що без допоміжного дієслова третя форма, ну, нам не потрібна. Отже, у нас є два теперішніх часи, це варіант BC, і один минулий час. Тут важливо побачити те, що у нас стоїть така фраза, як таке слово, як once. Once – це колись. Тому варіант sings нам теж не підходить present simple, тому що дія вже відбулася. Також, в чому ще є різниця, ми не сказали, між present perfect і past simple? В тому, що past simple зазвичай буде вживатися з якимись маркерами часу, тобто у вас буде відомо, коли дія відбувалась. Учора, чи минулого тижня, чи минулого року, чи ось як тут, да, колись, чи коли він вчився в школі, або в дитинстві. Ну, тобто будуть якісь маркери позначення часу. Present Perfect не має таких маркерів. Тобто там дія відбувається і немає в реченні слів, які говорять, коли саме вона відбулася. Тому тут дійсно у нас є once, колись, тому вживаємо past simple, sang. І далі наше улюблене умовне речення. Тут насправді було його легко побачити, адже стоїть if. If God had a singing voice, he like Andrea Bocelli. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що там, де умова if, вживається past simple, минулий час. І давайте згадаємо, що past simple вживається, коли у нас речення другого типу.
Другий тип – це past simple і would. Тому would sound. І останнє завдання. Dogs driving cars. For the past 2 months, animal trainer Mark Vett three dogs to drive. На протязі останніх 2 місяців тренер Марк Вет вчив трьох собак їздити на автомобілі. І так, що ми маємо? Ми маємо варіант A has been teaching, наш present perfect continuous. Далі B was teaching past continuous, C taught past simple і D teaches present simple. І так, ну, те, що в нас стоїть така фраза, як на протязі останніх 2 місяців, нам говорить про те, що, мабуть, повинен бути continuous, тому що все ж таки за тривалість відповідає continuous. Тобто ми зараз думаємо між двома варіантами A і B. Чи дія вже відбулась, і це буде past continuous, так, вона відбувалась колись там, чи дія відбувалась і, можливо, ще й надалі відбувається. Щоб дізнатись про це, ми повинні глянути і на продовження тексту, тому що граматика взагалі працює завжди у контексті. А далі ми бачимо: The lessons are part of a campaign. Уроки являються частиною кампанії, тобто ці уроки проходять зараз. Дієслово are стоїть у теперішньому часі, а тому говорить нам про те, що ми говоримо про те, що відбувається зараз, а не колись. Тому вибираємо варіант A, has been teaching, present perfect continuous. Ось теж вам підтвердження того, це, до речі, ЗНО за 2020 рік. Present Perfect Continuous вживається в завданнях ЗНО. The lessons are part of a campaign by the Society for the Prevention of Cruelty to Animals, Mend Up Stereotypes about Rescue Dogs. Уроки являються частиною кампанії по захисту тварин від жорстокого поводження, щоб прояснити стереотипи про врятованих тварин. У нас дієслово to clear, щось прояснити, пояснити. І так як я вже й сказала раніше, існує таблиця дієслів, які потрібно запам'ятати, після яких вживається або герундій, або інфінітив. І дієслово mean відноситься до цих дієслів.
Після mean вживається завжди інфінітив. Тому в даному випадку варіант D, meant to clear up. Sometimes people think because they are getting an animal that somehow it's a second-class animal. Іноді люди думають, що коли вони беруть тварину, яка, дієслово abandon, піддавалась жорстокості, то це якась така второкласна тваринка. І так, дійсно, нам потрібно звернути увагу на те, що коли вони беруть тварину, animal, да, яка не когось там, не до когось жорстоко поводилась, так, а над якою знущались. Тому такі варіанти, як C were abandoned. Ну, до речі, C нам і не підходить і тому, що у нас тварина в однині стоїть, іменник animal, а варіант C were – це множина, тому і так не підходить. Але ще раз, тому що ми говоримо зараз, що не тварина жорстоко з кимось поводилась, тобто нам не active потрібен, а не тваринка знущалась, так, а над нею знущалась. У нас варіант B has abandoned і варіант D abandoned – це актив, тому вони нам сюди не підходять. А A, якщо ви звернете увагу, це пасив. Пасив завжди третя форма дієслова. Завжди. Has been abandoned – це не якийсь там, як можна трохи сплутати, це не present perfect continuous, ні, continuous з інговим закінченням. Так, там є has і там є been, але закінчення зовсім інше, тому не в якому разі не плутаємо. Тому варіант A has been abandoned, тваринка, над якою знущались. Driving a car demonstrates to potential dog adopters that you teach an old dog new tricks. Значить, водіння автомобіля демонструє, дієслово demonstrates, потенціальним. І так, зверніть увагу, демонструє – це в нас дієслово, так? А найчастіше з дієсловом, коли саме йде завдання про те, що потрібно вибрати частину мови, то найчастіше, ну, я так вже за останні роки ЗНО замітила, що Буде завжди варіант з прислівником. Прислівник має закінчення ly, тобто виконує щось як, демонструє як, активно, так, actively. Тому звертайте увагу, якщо у вас буде завдання на те, щоб вибрати правильну частину мови, і там буде дієслово, то дуже пильну увагу зверніть саме на прислівник, який там буде у вас у варіантах. Найчастіше це буде правильною відповіддю. Значить, демонструє тим, хто бере собаку, що ви, варіанти ought, can, must, will, навчити старого собаку новим трюкам. Ought нам одразу не підходить, тому що вживається з to, часткою to. Нагадаю, що ought to – це синонім до модального дієслова should. Тобі слід. Тобто однакове значення майже у них. Далі у нас є can – може, must – повинен і will – буде. Ну, тут нам підходить все ж таки you can teach, ти можеш навчити собаку новим трюкам. Ну, ви бачите, які завдання на ЗНО. В принципі, якщо бути дуже уважним, то нічого складного взагалі немає. Будь ласка, повторіть часи групи Present і звертайте увагу, якщо в тексті у вас іде теперішній час, то все ж таки звертайте увагу на present і не лише на present simple. Там може бути і present perfect, і навіть present perfect continuous, як ви бачите із даного завдання. Все, бажаю удачі!